Нема кращого видовища, ніж коли сходяться Михайлові невістки докупи, любляться дуже. Родина то найголовніше. Юлечко, як я рада тебе бачити, чудово виглядаєш, повнота тобі до лиця, така свіжа стала. Дякую, Наталочко, ти завжди вмієш приємне сказати, за що тебе люблю дуже. Поправилася, і такий мій Марко радий, що деякі місця більші стали, але тобі худоба личить, багатозначний погляд на перший розмір. Обійнялися, поцілувалися, помірялися б дітьми, та ще вони маленькі янголятка, тому совісті вистачає їх не чіпати. Перейшли до родини. А як там наша Марійка? Питає приїжджа Юля, ще не вийшла заміж? Та має якогось хлопця, але хоче перевірити, чи багатий, то хоче, аби їй купив золотий перстень, отакий, як в мене, бачиш? Протягує Наталка руку, аби продемонструвати широкий шлюбний перстень. А я й кажу, що он Юлька з яким тонким ходить і нічого, добре живуть з Марком. Правда, добре живемо. Ще студентами ці обручки Марко купив. Ходив на будову помагати, офіціантом підробляв і купив. Так романтично освідчився.